Дай, будь ласка, рекомендацію. В посівах з'явилася бавовникова совка останніх віків і вже є ріпаковий пильщик. Совка. Ніби просто. 100, 120, 130 грамів белту вніс, забув про неї. Але ж у нас є пильщик. З іншого випадку, якщо багато пильщика і совка з'являється, ну, пильщик розуміємо, да, можемо дати дециса, можемо дати протеуса, але це буде менш ефективно по совці. Якщо два шкідника в посіві, як все-таки краще попрацювати?
Ну, у нас перевірена ця суміш, яку я вже називав. Тобто суміш Бел плюс Децис, 150 грам Дециса сотого плюс 130 Белта, або, наприклад, навіть 120-110 Ваєго і 150 Дециса буде працювати прекрасно проти комплексу шкідників і не буде ніяких ризиків.
Бел плюс Шановні аграрії, я не спроста задав це питання Сергію, тому що досить часто ніби і то гусениця, і то гусениця. Але ріпаковий пильщик – це не справжня гусениця і, на жаль, діаміди не будуть контролювати. Тому зверніть увагу, якщо ви бачите бавовникову совку, то прекрасно можете її забрати ваєго, белтом, немає питань. Але якщо ви бачите, що це ріпаковий пильщик, то все-таки трошки інша має бути комбінація. Або комбінація, або соло можете застосувати, знову ж таки, протеус або децис, це якщо виключно у вас є ріпаковий пильщик і більше нічого.
Тобто немає молі, немає бавовникової совки, тоді працюємо просто децисом і ніяких питань не буде. А якщо буде у нас комбінація, тобто або міль є капустяна, або бавовникова совка, або ріпак, ріпаковий білан, ріпний білан, також може бути, да, в окремі роки, або може бути совка гама навіть личинки.
Угу. До речі, так, забув я про нього.
Тобто цілий комплекс на ранніх посівах ріпаку може бути комплекс шкідників, який треба буде забирати комбінацію діючих речовин.